Не місцеві терористи у Амвросіївці розстріляли герб міста, сплутавши його з українською символікою, дали кілька залпів зенітки і автомата, але герб встояв і лишився на стовпі. Ще один доказ: на боці так званої Новоросії воюють чужинці із-за поребрика сусідньої держави. Їм усе одно, у що чи в кого стріляти, аби гроші платили. Підсумковий спецкор на два плюс два. Вітаю. Зіпсований телефон. Український президент каже, що домовились про припинення вогню, а Путін висуває ультиматуми. Мур на кордоні.
Ми розпочинаємо проект «Стіна».
Україна починає будівництво захисної стіни від Росії. Скільки вовка не годуй, у Слов'янську вчителі-сепаратисти і досі вчать дітей любові до батьківщини, не своєї. Порошенко та Путін домовились про постійне припинення вогню на Донбасі. Ця сенсаційна новина з'явилася сьогодні на сайті президента та у його твіттері. Володимир Путін уже виклав свій план мирного врегулювання, однак при цьому зазначив, що ухвалити його мають переговорники у Мінську. Петро Порошенко заявляє, що проти миру сьогодні не може виступати ніхто і сподівається, що вже післязавтра у Мінську почнеться мирний процес.
Петро Порошенко та Володимир Путін зідзвонилися ще вдосвіта. У Києві була п'ята година ранку, у Москві сьома. Розмова була тривалою, каже Порошенко на зустрічі із визволеними у Лівії українськими заручниками.
Україна не дала жодного поводу спровокувати агресію проти себе. І весь світ знає, що Україна є країною, яка чітко дотримується зобов'язань міжнародного права і яка є об'єктом агресії з боку сусідньої держави. І яка в мене є сьогодні першочергове завдання. Перше завдання – це мир. І тому сьогодні ми там о п'ятій ранку, в зв'язку, в зв'язку з різницею в часі, е, довго говорили з Путіним. Одна мета. Слухайте, ну як можна бути проти миру? Як можна заперечувати того, що люди мають перестати гинути? Яким чином ми можемо на сьогоднішній день зупинити ці жахливі процеси? Варварство просто. Коли розстрілюють полонених, Коли знищують цілі там школи, які наповнені цивільними людьми. Коли готують підступну вогневу пастку, порушуючи домовленості.
Пізніше Путін заявив, що домовленості про мирне врегулювання можна буде досягти післязавтра у Мінську на засіданні контактної групи. А від себе видав сім пунктів плану для переговорів. Їх Путін, за його словами, написав у літаку під час польоту до столиці Монголії Улан-Батора.
Первое. Прекратить активные наступательные операции вооруженных сил, вооруженных формирований ополчения Юго-Востока Украины на Донецком и Луганском направлениях. Второе. Отвести вооруженные подразделения силовых структур Украины на расстояние, исключающее возможность обстрела населенных пунктов артиллерией и всеми видами систем залпового огня.
Крім того, Путін пропонує відмовитись від використання авіації, зробити гуманітарні кордони та обміняти заручників за формулою «всіх на всіх».
Мені здається, що сьогодні ми, знаєте, піймали е, таку певну емоційну складову. І я покладаю величезні надії на те, що в п'ятницю в Мінську ми можемо розпочати нарешті мирний процес.
Олександр Шилко, Спецкор, два плюс два.
Величезну колону російської військової техніки зняв сьогодні на відео пасажир тролейбуса у Молодогвардійську на Луганщині. Понад ста двадцяти одиниць важкої техніки розтягнулися уздовж дороги у напрямку Краснодона на кілька кілометрів. У колоні танки, бойові машини, піхоти, БТРи, самохідні артилерійські установки, акації, інженерно-саперні машини та КАМАЗи зі зброєю та бойовиками.
Нифига себе тут тебе крутят. Да ля, оно не прекращается. Это колонна. Представляешь, какой будет бой завтра?
Барак Обама звинуватив Росію в агресії проти України. Американський президент заявив, наявність російських військ на сході нашої країни сумніву не підлягає. На тлі російсько-української кризи Барак Обама прибув до Естонії східного форпосту НАТО. Сполучені Штати надсилають до прибалтійської країни додаткові сили, літаки і десантників для захисту від агресивного і непередбачуваного сусіда. У відповідь росіяни обіцяють додати до своєї воєнної доктрини можливість превентивного на упередження ядерного удару по Сполучених Штатах і офіційно визнати їх ворогом.
Не просто візит, а сигнал для Москви. Вперше за десять років американський президент прилітає до Талліна, щоб запевнити лідерів балтійських країн у підтримці Сполучених Штатів. Для захисту від агресивної Росії східному форпосту НАТО він обіцяє додаткові сили – літаки й десантників.
Я хочу оголосити, що нова ініціатива включатиме в себе розміщення додаткових підрозділів військово-повітряних сил і навчальних літаків у Північній Балтиці, тут, на авіаційній базі Емері в Естонії.
Announce that this initiative will include additional Air Force units and aircraft for training exercises here in the Nordic Baltic region. And we agree with our Estonian allies that ideal location.
Під час візиту Барак Обама багато говорить про Україну. Зокрема, заявляє, що участь російських військових у конфлікті – це факт, який можна легко довести. Американський президент скептично ставиться до звістки про можливе перемир'я, адже раніше його вже порушували. Натомість зізнається, США готові до нових санкцій проти Росії.
The sanctions that we've applied so far have had a real effect on Russia.
Введені санкції мають реальний ефект. Я думаю, для нас важливо продовжувати тиснути на Росію, поки вона порушуватиме основні принципи міжнародного законодавства.
And I think it's important for us to continue to impose costs on Russia.
Україні ж Барак Обама обіцяє підтримку під час саміту у Вельсі.
And this week, NATO must send an unmistakable message in support of Ukraine as well.
Цього тижня НАТО має надіслати чіткий сигнал підтримки Україні. Альянс був партнером України понад двадцять років.
Our alliance has had a partnership with Ukraine for more than twenty years.
Українські сили чудово служили під час операцій НАТО на Балканах та в Афганістані.
Ukrainian forces have served with distinction in NATO operations in the Balkans and Afghanistan.
Тепер Україні потрібні більше, ніж слова. НАТО потрібно зробити конкретні кроки, аби усучаснити та зміцнити її сили.
So in Wales, we'll meet as an alliance with President Poroshenko to show that our
Якими будуть кроки Альянсу, стане відомо вже завтра, коли почнеться саміт. Українську делегацію на ньому очолить президент Петро Порошенко. Сьогодні ж український Кабмін оголосив про нову мету – до кінця року отримати статус спеціального партнера НАТО і США. Катерина Федорченко, Костянтин Коробов, Спецкор два плюс два.
Сушіть весла, Франція таки не постачатиме Росії вертольоносців «Містраль» через події на сході України. За угодою, перший із двох замовлених Москвою кораблів мали передати російському флоту вже за місяць. Російські моряки навіть почали опановувати новинку, однак виконання замовлення відклали. У Єлисейському палаці до останнього захищали свою угоду із Кремлем, незважаючи на запроваджені санкції. Утім, зараз у Парижі визнали, для військових контрактів із Москвою поки що не найкращий час. Після скасування позаблокового статусу уряд ініціює зміну воєнної доктрини України. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк пропонує необхідно визнати Росію країною-агресором, яка загрожує національній безпеці та територіальній цілісності України. Опитані спецкором експерти вважають цей крок необхідним і навіть дещо запізнілим. Що зміниться у воєнній доктрині, з'ясовував Віталій Афанасієнко.
Про те, що на сході України діряві кордони, українці дізналися ще півроку тому. Після окупації Криму у ер ен бе о дедалі частіше визнають, кордони не повністю контролюються нашими. І ось сьогодні прем'єр-міністр Яценюк робить гучну заяву.
Ми розпочинаємо проект «Стіна». Це будівництво реального державного кордону між Україною і Російською Федерацією.
Щоправда, як відгородитися від Росії муром у той час, коли більша частина східного кордону під контролем бойовиків, прем'єр не уточнив. Друга за важливістю гучна заява теж пролунала з вуст Яценюка. Потрібно змінювати воєнну доктрину. На тлі поданого урядом законопроекту про скасування позаблокового статусу України це логічно, кажуть експерти.
Не проводились відповідно розвідувальні операції ефективні. Навіть було домовлено, що не ведеться робота один проти одного. Взагалі, начебто, ну, всі брати, все нормально, все хорошо.
Але ми на практиці отримали зворотнє. Тому зараз вже будуть задіяні всі можливості проведення розвідувальної, контррозвідувальної роботи.
Воєнна доктрина зазнавала постійних змін ще за часів Кучми. Спочатку в ній був прописаний позаблоковий статус, а згодом той же Кучма виправив її із курсом на інтеграцію у НАТО.
Під час Ющенківської каденції доктрина теж була виправлена. І там уже було у дві тисячі п'ятому році внесена така правка, як не більш тісна праця з НАТО, а щодо використання НАТО як системи колективного захисту, в тому числі і для України.
А от хто змінив її кардинально, то це Янукович, каже екс-командувач аеромобільних військ, і аж ніяк не в бік обіцяного ним покращення.
Значить, відти було прибрано всі ці питання, які стосуються щодо вступу, щодо вступу України до НАТО. Знову проголошено наш позаблоковий статус. Це дуже ганебне таке явище було зроблено. Воно, значить, має всі ознаки преступності. Чому? Тому що в той час, коли, в той час, коли країна і армія стає слабкою, бездатною, небоєздатною, в той час оголошують позаблоковість.
У новій редакції воєнної доктрини найближчим часом мають змінитися не лише принципи системи захисту і оборони. В ній запропоновано визнати Росію країною-агресором, яка загрожує нацбезпеці та територіальній цілісності України. Змінити воєнну доктрину надумала і сама Росія. Генерал армії Росії Юрій Якубов заявив, головний противник Росії – це США і Північно-Атлантичний блок. Тому у новій версії воєнної доктрини Росії ймовірніше з'являться умови превентивного ядерного удару по Сполучених Штатах Америки.
Що б вона там себе не уявляла, але це не НАТО. Росії до НАТО, як до Києва рачки.
Віталій Афанасієнко, Влад Долецький, Ігор Ткач та Дмитро Сапронов. Спецкор два плюс два.
Морги Південного Сходу переповнені тілами загиблих на Запоріжжі, куди майже щодня привозять полеглих у котлі під Іловайськом. Ситуація просто катастрофічна. Судмедексперти кажуть, холодильні камери заповнені до зберігання тіл військових залучили всі місцеві лікарні, але місць бракує. Більшість загиблих розпізнати просто неможливо, тож процес ідентифікації бійців може розтягнутися на місяці. А у чиновників медики не можуть навіть допроситися бодай одного рефрижератора, Яків Носков далі.
Це кадри, які відзняли представники Запорізької самооборони. Десятки мішків з рештками загиблих вивантажують біля місцевого моргу. Протягом останніх днів Запоріжжя стало справжнім транзитним пунктом вантажу двісті.
За останні два дні надійшли вісімдесят сім чоловік, тобто військовослужбовці, різні військові частини, це і добровольчі батальйони, а також наші дев'яносто третя окрема механізована бригада, п'ятдесят перша окрема механізована бригада, ось, ну, в основному добровольчі бійці добровольчих загонів.
Антон особисто доправляв останки загиблих з-під Волновахи, куди тіла привозили спочатку. Розповідає, у тамтешньому морзі немає навіть води. Залишилося лише троє працівників, які ще можуть витримати неймовірне психологічне навантаження.
Были такие, которые пролежали и четыре, и пять дней, и уже Большей частью, скажем так, разложившиеся, да, и без конечностей, конечно, со страшными повреждениями. В камере на пять человек лежало восемнадцать, вот, все они лежали один на одном, то есть э, абсолютно, ну, ни про какие нормы говорить вообще нельзя. То есть мы ребят заворачивали просто в резанный полиэтилен, обклеивали скотчем.
Солдат Віктор Катанов загинув під обстрілами градів. Попри безмежний біль, його близькі таки можуть поховати рідну людину. Сім'ї багатьох загиблих у своєму горі безпорадні.
девяносто процентов поступивших тел, может быть, чуть меньше процент, не подлежит визуальной идентификации. Мы должны провести определенную экспертизу, это ДНК-экспертиза. Эта экспертиза, к сожалению, проводится не у нас, а либо в Киеве, либо на базе криминалистического центра эм вэ дэ в Запорожье, и она достаточно длительная, эта процедура, поэтому вопрос выдачи тел, он иногда зависает и растягивается даже на месяц.
У морзі вже давно немає місця для розміщення усіх загиблих, але тіла привозять знову і знову. Що робити далі? Працівники не знають.
Наши холодильные камеры ни по каким санитарным нормам не предусмотрены для хранения такого количества людей. В этой части нам помогли организовать хранение этих тел ряд других лечебных медицинских учреждений по городу. Но на сегодняшний день я вам скажу, что все холодильные камеры, которые есть в наличии, они уже заполнены.
Експерти і санітари працюють цілодобово, але ситуація лише ускладнюється. Звернення до чиновників з проханням надати хоча б додатковий рефрижератор, щоб зберігати тіла, залишилося без відповіді. Знайти авто з холодильною установкою влада не може.
Это ребята наши, которые отдали свою жизнь и здоровье, свою жизнь за Украину. Они требуют более серьезного, более обходительного отношения с собой, для того, чтобы затем можно было достойно их проводить в последний путь, отдать все почести, как положено каждому военнослужащему.
Наразі у Запоріжжі намагаються якнайшвидше ідентифікувати хоча б тих бійців, які мають примітні родимки, татуювання чи медальйони, але тих, кого можна упізнати, дуже мало. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор, два плюс два.
Навіть перед загрозою смерті у ворожому полоні українські бійці незламні. Вони у вічі терористам кажуть, що воюють за єдину Україну і Донбас, який є невід'ємною частиною нашої країни.
Сколько тебе лет?
сорок девять. Я наполовину россиянин. Я за Донбасс воевал.
Территориальная оборона. За Донбасс ты?
Какой ты Донбасс За Украину.
Ты за Донбасс!
Шиють справу командиру, який вивів рештки дев'яносто другої механізованої бригади з оточення на Донеччині. Бригада, де служать переважно харків'яни, потрапила у засідку. Військових обстріляли з градів. Близько трьох десятків бійців вже котру добу не виходять на зв'язок. Поки що всі вони вважаються зниклими безвісти. Офіційно про загиблих не повідомляють.
Решту бригади, це близько двох сотень вояків, урятував і вивів з-під обстрілу командир групи. Саме він дав наказ підлеглим відступати і полишити техніку. Але тепер, запевняє дружина офіцера, її чоловіка роблять крайнім. Тягають по допитах і звинувачують у тому, що він покинув поле бою і не врятував техніки.
Військова частина у Башкирівці на Харківщині. Саме тут, за цими стінами, зараз більшість хлопців з дев'яносто другої механізованої бригади. Ті, що вціліли і змогли самотужки вирватися із засідки. Зараз вони відсипаються і годинами сидять у психологів. Про потужний обстріл дев'яносто другої бригади мовчать і інтернет, і генерали. Самі ж військові кажуть, три дні отримували накази передислоковуватися в лісі, без їжі і майже без води. Весь цей час їхнє пересування безперешкодно фіксували російські безпілотники. У Комсомольському, поблизу Волновахи, засідка і вогонь із градів.
Уходили в рассыпную. Я уходил с двадцатью двумя человека, вынес двух раненых.
двадцятитрирічний лейтенант із Житомира, один із тих, хто вижив. Імені називати не хоче. Пригадує, як після перших же залпів градів командир наказав бійцям тікати у різнобіч. Врятував цим понад дві сотні солдат, але загубив техніку. Під вогнем градів згоріло близько двох десятків українських БТРів і танків. Тепер за це звітує другу добу на допитах у Краматорському штабі АТО.
Мы своего командира не бросим. Он спас. Он спас не только меня, он спас весь личный состав. На мое усмотрение он спас более, более ста пятидесяти человек.
Десять бійців, які вибиралися з пастки, лише за кілька днів змогли додзвонитися і повідомити, що живі. А от деякі їхні побратими уже тиждень не виходять на зв'язок. Їх усюди шукають. Друзі сподіваються, у вояків просто сіли телефони.
У нас поки немає проти них відомостей. Це десь близько двадцяти чоловік. Решта особового складу, понад двісті чоловік, вийшли живі, здорові, попали під артилерійський обстріл реактивних систем залпового вогню «Град», сто двадцятиміліметрових мінометів, а також танковий вогонь танків Т дев'яносто, які використовують російські підрозділи.
Вже достеменно відомо, шістнадцятеро бійців дев'яносто другої бригади поранені і зараз у шпиталях. Зрештою, щоденно працюють психологи. Чому засідку під Комсомольським замовчує вище військове керівництво, вояки не знають. В офіційну версію, що, мовляв, розголосу не надавали, аби дати можливість решті бригади непомітно вийти з-під обстрілів, вірять не всі. Аліна Цибова, Микола Чиров, Харківщина, Спецкор два плюс два.
Сепаратизм не привід для звільнення вчителя, переконують у Слов'янському відділі освіти. Навіть відеозапис не є доказом причетності вчителів до підтримки терористичних організацій, наполягають там. Чому директори покривають організаторів незаконного референдуму, а звільняють лише тих, кого не можуть знайти? Наталя Нагорна.
Починаючи новий навчальний рік, він бажав дітям миру.
И пусть ужасы войны никогда не коснутся вас.
Голова відділу освіти міста Слов'янськ Олександр Зубарєв висловлює свої побажання у вже відремонтованій українською армією десятій школі. У травні сюди влучив снаряд, вибило шибки, вчитися стало неможливо та небезпечно.
В цей час голова відділу освіти співпрацював з терористами Д Н Р, буцімто бажаючи стабілізувати навчальний процес. Сам представив самопроголошеного мера Пономарьова директорам і не припинив навчання дітей в школах, хоча бойові дії були у розпалі.
Обстріли і більш активні бойові дії, вони почалися наприкінці травня. І одразу ж відділом освіти було прийнято рішення припинити навчальний процес.
Міністерство освіти дало рекомендації вчителів, які підтримували сепаратизм, звільнити.
Знаю від вас, як повновали і більш активні бойові дії, вони почалися.
Зубарєв зізнається, видав накази про відсторонення від посад лише двох вчителів – Валентини Ларіної та В'ячеслава Загоруйка, які активно підтримували Д Н Р та кликали Путіна. Але ознайомити начебто звільнених з наказом не вдалося.
Де з наказом ознайомлено?
А де Ларіна? Поставте її сюди.
Звільняти інших прихильників сепаратизму голова не поспішає.
Для звільнення людини необхідна або її заява за власним бажанням, або е, порушення трудової дисципліни, те, що підпадає під статтю.
А мало того, що чин... вчитель, я перепрошую, вчитель заявив, що давайте звернемося, він вчитель, депутат він на громадську звернення.
Для закону мало.
Двери открываются, ждем первого посетителя.
Керівник цієї дільниці під час незаконного референдуму у Слов'янську у травні теж вчитель. Андрій Шалда викладає інформатику у тій самій колись частково зруйнованій десятій школі. Директор школи переконує громадських діячів. Відеозапис з доказом сепаратистських дій не привід відсторонити педагога від дітей.
Чому вона продовжує працювати?
А у мене немає доказів, що він організував.
У вас немає доказів, так? Да?
Немає.
Наша доблестная армия, которую мы э, платим налоги, на которую, она нас э, уничтожает.
На цьому відео вчителька тринадцятої школи Лідія Мазанова розказувала російській пропаганді про жахіття у Слов'янську. Від своїх слів і досі не відмовляється.
Не терористи вас бомбили, вас бомбили українські військові.
Хто такі терористи? Терорист, хто такі терористи?
Донецька, Донецька, представники Донецької Народної Республіки, які захопили...
Ми, так, ми таких ще не бачили тоді.
Ви таких ще не бачили?
Ми...
Це ополченці, місцеві мешканці.
Ну, це ви так думаєте, а тоді вони у нас були двадцять, двадцять шостого травня, у нас були ополченці.
Спроба поспілкуватися з вчителькою перетворюється на скандал.
Ви готові зараз публічно вибачитися перед українською армією за те, що ви наклепали?
Ой, я вибачаюся, що я наклепала. Наклепала прямо.
Ви подивіться на цей цинізм. І ця людина продовжує працювати в освіті.
Ви, конечно. А як, а як можна?
Та це ганьба!
Викладачка української мови переконана, звільнятися з посади приводу немає.
Пишіть заяву про відставку. Українська армія бомбила.
Безсовісні такі, безсовісні такі.
Хлопці на передовій гинуть. Нема їжі, нема бронежилетів, вона тут сидить, жре, за, з, з грошей бюджету.
Не вона, не вона, не вона.
Зарплату де? Зарплату де отримуєте?
Як вам не соромно так розмовляти?
Зарплату де отримуєте, я питаю?
Як вам не соромно так говорити? Ви скільки років маєте?
Розібратися з викладачами-сепаратистами у Слов'янську пообіцяли вже за два тижні. Наталя Нагорна, Спецкор два плюс два.
Примус до патріотизму в одному з дворів луцької багатоповерхівки невідомі вночі пошкодили та розфарбували у жовто-блакитні кольори автівку місцевої очільниці Російського культурного товариства. Сусіди припускають, що причиною стала георгіївська стрічка, якою жінка демонстративно прикрасила автомобіль ще у період окупації Криму, а також її публічні висловлювання на захист Росії. У міліції пригоду кваліфікують як дрібне хуліганство і кримінальне провадження не розпочинатимуть.
Без суду та слідства російські правоохоронці масово затримують українців, які приїжджають на територію Російської Федерації в особистих справах. Про це прямо із СІЗО повідомив матері журналіст Станіслав Клих. Хлопець поїхав у гості до своєї дівчини, а потрапив до рук правоохоронців. Його вже тричі перевозили в різні регіони, втім жодного обвинувачення так і не пред'явили. Тиждень тому зв'язок із ним взагалі зник. Євгенія Світанська далі.
Я його, як завжди, проважаю. А це щось у мене не було бажання його проважати, тому що я не хотіла, щоб він їхав.
Тамара Іванівна ніби відчувала недобре, коли син Стас зібрався їхати до дівчини у місто Орел, що у Росії.
Мама, а може це моя судьба? Я кажу, ну як судьба, то їдь.
Вона сказала, що на сьомому місяці вагітності хлопець зібрав речі і поїхав ще сьомого серпня на два дні. Втім, подзвонив уже із російського СІЗО.
Дали йому п'ятнадцять суток за непокору властям.
Каже, правоохоронці увірвались у готель, почали допитувати. Згодом забрали в спецприймальник міста Орел.
Ви не з правого сектора? Він каже, та ви що, ні. І тут же його затримали. А він не знав за що.
Мати зібрала речі і поїхала в Орел, адже телефоном у СІЗО батьків заспокоювали. Хлопець вийде рівно за п'ятнадцять діб.
Все нормально, не переживайте. До двадцать третьего срок кончается, пятнадцать суток. Ее выпустят, и все. Вежливо так все, правда. Не так, как в Ессентуках тут. Чуть ли не посылают на три буквы.
Про те, що сина перевезли в Єсентуки Ставропольського краю, Тамара Іванівна дізналась уже в дорозі. За весь цей час від нього було всього кілька дзвінків. Під час останнього Станіслав був у розпачі.
Мама, та ти що, знаєш, скільки тут українців? Ти собі не представляєш. Сотні, тисячі, каже, нас українців тут. Мама, бий во всі колокола, щоб нас спасали.
В Єсентуках він мав провести два місяці. Втім, ще тоді казав, перевезуть і звідти.
Розговори йдуть, що в Єсентуках не оставлять, відправлять і в Чеченю, П'ятигорськ і же Чебаркуль.
Це був останній дзвінок від сина двадцять п'ятого серпня. Пізніше дізнались, його вже нема і в Єсентуках.
По сегодняшний день не знаем, где он, куда его увезли. Справок никаких не дают.
Станіслав Клих працював журналістом.
Ходив на всякі, як журналіст, мероприємства.
Каже, син ходив на Майдан, втім активістом не був. І дівчина Вікторія це добре знала. Пізніше сам Стас телефоном повідомив, хто саме його здав.
Это она меня сдала.
Тамара Іванівна розповідає, дівчина була потайлива, але привітна. Після затримання як підмінили.
Писала смс-ки, спасибо вам за такого прекрасного сина.
Сама жінка каже, де він, не знає. Бачилися, але посварилися.
Он приехал и уехал в этот же день.
Батьки просять усіх, хто може знати, де перебуває Станіслав Клих, телефонувати на особистий номер матері, бо ж російські правоохоронці до сьогодні відмовчуються. Євгенія Цвітанська, Михайло Путята, Андрій Сокуренко. Спецкор два плюс два.
Львів'ян навчать жити в умовах війни і терористичних загроз. Для усіх чоловіків міста організують безкоштовне оперативне навчання військової справи. Жінки мають пройти курси надання першої медичної допомоги. Про це у своєму щотижневому відеозверненні заявив міський голова Львова Андрій Садовий. Певен, апетити Росії непомірні, тому попереду напружена і довга боротьба. До агресії має бути готовий кожен. Цьогоріч у львівських школах відновили уроки захисту вітчизни. Вже наступного тижня старшокласникам покажуть справжню зброю і вчитимуть, як з нею поводитись. Молодшим школярам викладатимуть теорію і навчатимуть навичок першої медичної допомоги.
Попереду війна, в якій кожному з нас доведеться докласти максимальних зусиль для того, аби нація не опинилася в рабстві. Ніхто з нас не має сумнівів щодо справжніх намірів Москви. Це повне знищення української держави і рабські кайдани на тілі кожного українця.
сто п'ятдесят гривень за бронежилет. У домашніх кустарних умовах винахідник з Рівненщини з підручних матеріалів склав захисні пластини. Вони витримують постріл кулею калібру сім шістдесят два, дві металеві пластини, керамічна плитка і скотч. Це все, що потрібно для винаходу. Як складати такий конструктор і чи справді це працює? Олександр Курсик.
Просто у гаражі, власноруч із будівельних матеріалів він зробив бронежилет. Для цього пан Борис між двох металевих пластин завширшки чотири міліметри поклав керамічну плитку для підлоги.
Щільно складається одна до одної по формі цієї пластини, вирізається, краї обрізаються, і це все плотно заматується скотчем, для того, щоб розльоту не було уламків плитки.
Винахідник пояснює, під час руйнування керамічної плитки руйнується і сама куля. Спочатку, радіє Борис Вжос, його бронежилет зупинив мисливську кулю вагою тридцять два грами.
Оце про що наголошую. Куля не дійшла до металу.
Пізніше винахід вдосконалив, і тепер броник витримує і сталеву кулю.
Удар, виходить, об'ємний. Уже не точкою він б'є, не, не здатний пробити. Получається розбита куля. От ви бачите, калібру сім шістдесят два.
Собівартість такої пластини для броника сто п'ятдесят гривень, пишається винахідник. Щоправда, важить бронежилет із плити двадцять кілограмів. Пан Борис сподівається, що його винахід будуть використовувати, якщо не для захисту людей, то хоча б для захисту техніки.
Як додатковий захист на бронетранспортер, на Б М П, на УАЗик. Це можна примінити, на ЗІЛ. Це можна примінити, на двері, на крила і взагалі для захисту, з якої сторони потрібно, рахують потрібно, там її можна примінити, поставити.
Випробувати бронежилет з плити спецкор запросив полковника міліції В'ячеслава Чайку.
Постріл точний, результат вражає.
Практично невеличка вм'ятина в другій пластині ми бачимо. Це може просто чуть з місця здвинути бійця, а ніяких не буде ні переломів ребер, нічого не буде.
Тим часом майстер хизується. Такий бронежилет можна ремонтувати просто у зоні бойових дій. При собі лише треба мати скотч і плитку для підлоги.
Кожне попадання кулі знов попадає в осколок і знов і розвертає кулю, і вона знов б'є боком і знов витримує пластина. Це так по, по моїх підрахункам.
Військовим свій винахід пан Борис ще не показував, тож чи сподобається їм плитковий бронежилет, він не знає. Але допомогти українським бійцям будь-чим винахідник дуже хоче, тому взявся за нову розробку. Тепер Борис Вжос майструє і каски з текстоліту. Це пластикові пластини, які використовують для виробництва підшипників і шестерень. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Спецкор, два плюс два.
Хлібом, сіллю, квітами та слізьми сьогодні у Луцьку зустрічали бійців спецбатальйону «Світязь». Із сорока міліціонерів-добровольців обійняти своїх рідних поки що змогли менше половини. Прориваючись з оточення під Іловайськом, дев'ятнадцятеро волинських правоохоронців дістали поранення, один загинув, п'ятеро вважаються зниклими безвісти, ще двоє бійців вийшли на зв'язок, однак невідомо, де вони. Батальйон втратив усе своє озброєння та амуніцію. Своїх колег на полі бою замінити вже зголосились майже півсотні співробітників міліції.
двадцать девятое число я праздную свой второй день рождения, потому что немножко была растерянность, потому что таких мы как бы в Иловайске у нас были бои, но такого, как бы, грубо говоря, ну, б- бойни такой, ну, мы еще не переживали, поэтому, ну, сначала было, конечно, ну, прощался там, ну, не то что с жизнью, просто, ну, на ш- больше ничего не надеялся, но, в принципе, потом в основном работа, потому что люди, потому что я за бойцов отвечал.
Незважаючи на те, що такі події стались, і є втрати, і люди йдуть до нас в міліцію, записуються в, наш, в нашу роту спеціального призначення «Світязь». На даний час у нас вже є знову сорок чоловік, які готові виїхати і захищати свою країну.
У єдності наша сила, терпіння та рішучості. Тримаємося.